Збір біометричних даних для виготовлення закордонного паспорту. Це швидкий конфіденційний процес, який включає в себе фотографування за допомогою цифрової камери і зняття відбитків пальців та підпису за допомогою цифрового сканера. Фотографування. Ваше обличчя повинно бути видимим для фотографії. Це означає, що ви не можете мати волосся, яке б закривало очі, одягати шапку, шарф або інші приналежності, які затемнюють обличчя, волосся або шию. Виняток становлять релігійні переконання. Якщо ви носите окуляри, при фотографуванні необхідно їх зняти. Під час фотографування необхідно дивитися в об'єктив. Сканування відбитків пальців. Першим сканується вказівний палець лівої руки. Палець кладеться посередині сканера в спеціальну виїмку на півфаланга. Таким же чином сканується вказівний палець правої руки. Якщо у вас є пошкодження на цих пальцях, тоді скануються наступні парні пальці. Якщо ви пошкодили або порізали ваші пальці, ви повинні призначити час на подачу документів після загоєння ран. Сканування підпису особи. Підпис ставиться в нижній частині екрану, відступаючи від краю приблизно по сантиметру посередині за допомогою стілусу. Стілус потрібно тримати під кутом шістдесят-сімдесят градусів, не торкаючись руками скла. Дозволяється опертися долоню на кут сканера. Підпис ставиться після загорання індикаторів. Не дуже швидко, щоб сканер зміг розпізнати підпис. Після того, як всі дані людини отримані, формується заява на виготовлення біометричного закордонного паспорту.